А також тример для гоління під нуль. Тример з нульовим зрізом, з нульовим ефектом. Тут ось у нас заявлено нуль крапка один міліметр мінімальний зріз. Ми це зараз все подивимося, я вам покажу, як це визначити. До речі, тример від бренду Rozia дуже хороший виробник. Я вам скажу, тут взагалі і стильний тример, і дуже надійні, хороші пристрої від Rozia завжди. Ось так це діло виглядає. Дуже зручно тримати в руках. Корпус просто супер. Тут у нас вхід ю ес бі Type-C, є індикатор, хороша вібрація. Також показую вам зубці. І ви бачите, ось бачите, наскільки вони тут дрібні. По-перше, це велика перевага, тому що зубчик має бути дрібний для того, щоб зробити нульовий ефект. А ось. І ось, ось цей рухомий, де ви бачите, під, він іде ось рухомий, а де основний оце. І рухомий має бути майже на рівні з основним. Навіть буває таке, що якщо він низько опущений, цей рухомий, то там майстри чи людини, люди, які розбираються в цьому, вони можуть розкрутити ось ці гвинти і трішки підняти вверх ось цей рухомий. Але тут він піднім, підім, піднятий, я вважаю, взагалі, техніка, якщо особливо нова, це не варто там щось самому крутити, тому що це вже буде у вас як БУ річ. Тому краще просто взяти вже тример, який з фабрики йде з нульовим зрізом. Ось, будь ласка. Хороший, класний, надійний виробник. Ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Це в стилі барбершоп, тут барберпули. Класно. Може бути і в барбершопі тематичний такий, або для власного використання. Відправляємо швидко, відправляємо вчасно. Гарантія рік. В комплекті будуть насадки один, два, три міліметри для того, щоб підтримувати довжину бороди. Також без насадки ми можемо гоління під нуль робити, окантування, рівняти бороду, там, зона вусів, знизу шию, ззаді потилицю і так далі. Перехід. Тому, кому потрібно, будь ласка, звертайтеся, замовляйте. Відправимо швидко, вчасно, є в наявності. Це в нас Rozia H Q триста п'ятнадцять.